Всім привіт! На зв'язку Макс. Сьогодні говоримо про ще одну прибуткову подію на біржі Bybit. Знаєте, не знаєте, вчора, двадцять першого грудня, на біржі Bybit проходив лістинг монетки TON. І в честь цього у нас проходять таких дві акції. Давайте зараз швиденько поговоримо, що тут, що тут потрібно зробити і що тут можна заробити. Все дуже просто. Дивіться, є у нас призовий фонд в сімдесят тисяч шістсот вісімдесят вісім TON, що я вважаю дуже непогано. Робити потрібно прості дії, і зараз я вам розкажу, що конкретно. Перше, звичайно ж, це має бути реєстрація на біржі Bybit і пройдена верифікація. Якщо у вас ще немає аккаунту, нагадаю, що посилання є в описі під цим відео. Переходимо, реєструємось, проходимо кей вай сі, нічого складного там немає. І дивимось, є дві таких прекрасних акції. Перша — це нагороди за торгівлю. У нас є призовий пул на двадцять три тисячі TON, це конкретно для цієї акції. І тут нам просто потрібно торгувати монеткою TON. Ви можете завести її з іншої біржі, гаманця, платформи, де вона у вас там зберігається, або купити вже на біржі Bybit і проторгувати об'єм мінімум вісімдесят TON. Розуміємо, що чим більший об'єм ви зробите, тим більшу частку від ось цього призового фонду ви отримуєте. Торгувати ми можемо до п'ятого січня. Тут такий є дедлайн, да? Бачимо з двадцять першого грудня до п'ятого січня. І друга акція, звичайно ж, теж пов'язана з цією монеткою, це йде стейкінг. Тобто стейкайте та заробляйте до ста вісімдесяти відсотків ей пі ай. І тут у нас йде вже призовий пул на сорок сім тисяч шістсот вісімдесят вісім TON. Що тут потрібно? Дивимось, також є період, період той самий, дедлайн у нас, ну там, залежно коли ви почнете, але дедлайн у нас п'яте січня. Нічого тут не змінилося. Перший крок, да, додайте в стейкінг до вісімсот TON через гнучкі накопичення. Що це значить? Тобто є якийсь верхній ліміт, да, скільки ви можете покласти. А, натискаєте ось сюди, воно вас перекидає. Або, дивіться, у вас є, заходите до себе на аккаунт, тут зверху знаходимо ось таку вкладочку позики, Earn і накопичення Bybit. Відкриється у вас ось така от сторіночка, і тут зразу ось вона зверху, ось так виглядає. Ви трошки нижче опускаєтесь і бачите зразу, ось є у нас ось ця пропозиція. Натискаєте «Зробити ставку зараз», вбиваєте кількість, підтверджуєте і все. Далі вам нічого не потрібно робити, ви просто будете отримувати прибутки від тієї суми, да, яку ви поклали сюди в стейкінг. Посилання на сторіночку з ось цими, з цією акцією, да, можливо, комусь буде цікаво знайомитися з умовами, там, якимись правилами більш детально, хоча тут нічого такого немає, все стандартно. Посилання залишу в описі під цим відео, обов'язково переходьте, кому це цікаво, ознайомитесь. До речі, про цю акцію я вже ще раніше писав у себе в телеграм-каналі, тому рекомендую на нього підписатися, туди інформація поступає більш оперативно і там більше різних таких прибуткових фішечок, тем, там, <laughs> заробітки з вкладеннями, без вкладення, роздачі і так далі. Все, що стосується бірж, інформація, новини, тобто перейдіть, обов'язково підписуйтесь і будете в курсі одним із перших. Що ж, про можливість підзаробити я вам розповів, а вже скористатися нею чи ні, це вже суто ваше рішення. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, хто ще не підписаний, обов'язково на ютубчик, на телеграм, нагадую, посилання в описі. Дякую вам за перегляд, всім гарного дня, гарного настрою, до нових зустрічей, пока!